Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Давайте почнемо з того, якою ситуація є на півдні нашої країни на цей момент.
Ситуація залишається досить непростою, напруженою, тому що ворог не припиняє атак і вже майже 670 днів тероризує Херсонщину на різних її ділянках. Зараз дійсно більше всього потерпає правий берег, безпосередньо населені пункти вздовж урізу води. Ворог в умовах, коли зненацька знищені його винищувачі-бомбардувальники, спантеличили його плани з використання керованих авіабомб, посилив артилерійські обстріли, намагається тиснути з використанням максимальної кількості безпілотних літальних апаратів різних типів, від ударних FPV і ланцети до тих, що несуть з собою осколкові боєприпаси. Таким способом в Станіславі, наприклад, минулої доби вбили людину, зруйнували кілька приватних будинків саме за допомогою атаки такими безпілотниками. Тому ситуація дуже напружена. Ворог застосував проти херсонців керовані ракети поки що не встановленого типу, і надзвичайно потужною була така атака, підкріплена ще й артилерійським вогнем. Було влучання і в медзаклад, і в навчальний заклад, і пошкоджено внаслідок цієї атаки і критичну інфраструктуру, енергетика постраждала, газозабезпечення, теплопостачання. Тобто в умовах посилення холодів ворог вже починає промацувати ефективність свого енергетичного терору.
Угу. От аналітики ІСВ сьогодні написали, що росіяни використовують хімічну зброю, зокрема гранати К-51, і при цьому вони навіть не намагаються ховатися, тобто вони публікують відео, де показують, як вони ці аерозольні гранати скидають, що є прямим порушенням конвенції про правила ведення війни. Що відомо загалом про використання такого озброєння росіянами на півдні нашої країни?
Ну, тут треба не забувати про умови гібридної війни і спиратися на повідомлення росіян. Ну, це себе не поважати. По-перше, вони виклали цю інформацію на офіційному ресурсі однієї з бригад. Очевидно, що намагаючись максимально вкинути в інформаційний простір цей матеріал. Те, що вони не мають огляду при цьому на дотримання міжнародних конвенцій і фактично визнають за собою порушення міжнародних правил, законів та норм ведення війни, ну, цим вже нікого не здивуєш. Вони, в принципі, з самого початку зрозуміли для себе, що весь цивілізований світ визнав їх такими порушниками. І зараз просто триває збір доказів, який формується в товстенні справи для майбутнього трибуналу. Ми не фіксували таких фактів в нашій зоні відповідальності наразі. Якщо вони будуть верифіковані, ці відео, в тому числі і підтверджені ці факти, тоді буде складено офіційний протокол, запротокольовано цей факт і переданий для реагування міжнародною спільнотою, і в тому числі в міжнародний трибунал. Станом на сьогодні ми не фіксували подібного.
Угу. Якщо говорити за їхню, скажімо так, пропагандистську роботу, то не так давно стало відомо, що вони розгорнули кампанію таку чималеньку інформаційну, яка називається «Вернемся в Херсон». От як вважаєте, для чого вони її активізували саме зараз? Бо ж якби в них було дуже багато часу для того, щоб почати цю діяльність. І чи це, можливо, якось пов'язано із виборами на Росії?
Скоріш за все, це пов'язано з усвідомленням місцевого населення, що присутність сил оборони на лівому березі – це така дуже потужна сигнальна димова шашка про те, що події будуть розвиватися саме за сценарієм, нав'язаним з правого берега. І саме тому вони намагаються віддзеркалити цю напруженість і перекинути її в зворотньому порядку. Що ж їм ще розповідати? Що вони залишать Олешки, чи вони в скорому часі залишать Мелітополь? Звісно, вони орієнтують в протилежному напрямку, обіцяючи повернути Херсон. Але, в принципі, всі адекватні люди розуміють, що це нереально.
Угу. А от чи спостерігається зараз тиск окупантів у військовому плані у зв'язку із тими ж таки виборами на Росії? Бо на деяких ділянках фронту вони так демонстративно, скажімо так, і активно намагаються йти в наступи, постійно тиснучи при цьому, щоб показати, що вони можуть досягти якихось успіхів на фронті. А що із півднем у цьому плані?
Власне, подібні демонстраційні штурми відбуваються і у нас. За минулу бойову добу нарахували таких 17 спроб атакувати наші позиції, вибити нас з закріплених ділянок, але ми продовжуємо бойову роботу з підготовкою до розширення плацдарму, не залишаємо і в контрбатарейній боротьбі у ворогу шансів отримати перевагу. Ми продовжуємо нищити їх артилерію, ту саму, якою вони обстрілюють правий берег, для того, щоб мешканцям правого берега жилось трошки легше. За минулу добу можемо сказати, що 5 гармат Вдалося знищити ще один мінометний розрахунок, понад 20 окупантів і два безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівню, розвідувальні типу «Зала» і «Суперкам». Отже, ворог намагається зібрати інформацію, з чим і з ким йому доведеться боротися, розуміючи, що навіть при перевазі чисельній вони все ж таки не мають переваги в тактиці і стратегії на тій ділянці, де пробують нас вибити.
Угу. Яка ситуація зараз із російським, скажімо так, з російською незаконною будовою, яка називається Керченський міст? Його вчора знову закривали через ракетну небезпеку. Але от вони його там, я так розумію, щось лагодять, бо вони постійно то димову шашку там пустять, то закриють, то знову відкриють. Який їм сенс закривати його і відкривати по 150 разів на день? Ну, чи на тиждень?
Перше, вони намагаються там налагодити систему протиповітряної оборони і систему надводної підводної оборони, тому що розуміють, що ця незаконна конструкція, вона побоюється штормів, як тих, що британського походження, так і тих, що природного походження. А море дуже потужно штормить, зараз 4-5 балів, для Чорного моря це великий шторм, і він навіть на природному рівні може підірвати здатність цієї конструкції триматися і перевозити, сприяти перевезенню якихось вантажів. В них дійсно там тривають ще реставраційні роботи, як то кажуть, вони намагаються відновити ті смуги руху, які пошкоджені, і тому змушені перекривати час від часу той міст через його завантаженість, тому що все одно залишається він однією з артерій транспортних, що поєднує півострів з материком. І наступна артерія – це траса М-17, яка все частіше опиняється під вогневим контролем Сил оборони і не є таким безпечним маршрутом.
Угу. А якщо говорити за, от, до речі, про шторми, що з російською обороною у Криму, бо, як знаємо, після шторму там дуже багато порозмивало їхніх укріплень, чи продовжують вони будувати от фортифікаційні споруди, в тому числі і на тих самих місцях, де порозмивало?
Та набудова, яку вони довго налаштовували на узбережжі, вона однозначно була недовговічною ще на моменті створення. І зрозуміло, що і шторми, і та погода, яка була, і зливи в тому числі, дуже суттєво підірвали обороноздатність цих конструкцій і цього будівництва. Вони фактично залишили там зуби дракона на випадок, якщо все ж таки піде техніка з-під води, як вони очікують, напевно. А все решта для них вже немає такого фортифікаційного значення. Вони намагаються врятуватися маневруванням, тобто розгортають додаткові майданчики, де може базуватися Або скупчення техніки і намагатися його розсередити максимально невеличкими групами, або особовий склад, замінюючи місця дислокації на житлові квартали, там, де намагаються за класичною своєю звичною схемою заховатися за мирними мешканцями, щоб не бути ураженими.
Що стосується російських кораблів зараз, що із російським оцим корабельним угрупуванням у Чорному морі?
А їх фактично вже не стосується служби в морі, тому що вони все частіше перебувають в пунктах базування. Зараз корабельне угруповання фактично все згорнуто і заведено по причалах, тому що шторм дійсно потужний, по-перше. По-друге, вони не почуваються спокійно в акваторії Чорного моря. Навіть вже в тих районах, які раніше їм здавалися більш-менш спокійними, вони усвідомлюють, що і такий потужний шторм може принести всі ті дари, які вони накидали в напрямку навігаційного коридору, а це потужне замінування моря. Також вони розуміються, що під час шторму можуть бути застосовані і безпілотні дрони водні і підводні, і, відповідно, намагаються за боновими загородженнями утримати свої кораблі поки що в неушкодженому стані.
А якщо говорити за їхню здатність, от ми знаємо, що вони маневрують постійно, там на місці не стоять, хіба от коли шторм, але чи є в них можливість підходити на потрібні їм дистанції, і чи є для них, в принципі, в цьому потреба?
Поки що вони можуть наближатися до так званих пускових рубежів. Це район, в якому вони перебувають час від часу, і днями був виведений черговий ракетоносій підводний на бойове чергування через те, що тритижнева пауза, ну, очевидно, затягнулася. Хоча ми побачили певну взаємодію з тим, що в цей час працювала тактична авіація, переміщуючись з одного аеродрому на інший, очевидно, вони проводили певне злагодження. Це може свідчити про підготовки майбутніх масованих атак з використанням ракет повітряного та морського базування. Об'єктивно кажучи, вони можуть застосувати ракети із тих бухт, в яких вони знаходяться, ракети морського базування типу «Калібр» мається на увазі, тому що відстань ураження їм дозволяє. 2,5 тисячі кілометрів така ракета може подолати випущеною з морського ракетоносія по території України.
Зрозуміло, пані Наталю, я вам дуже дякую. Дякую, що долучилися до цього ефіру і за розмову. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною була Наталія Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня нашої держави.